Боже великий, Боже всесильний, ми, діти Твої, у смиренні наших сердець, приходимо до Тебе, схиляємо наші голови і коліна. Отче, прости провини наші. Прийми сьогодні, благаємо Тебе цю щиру молитву нашу і подяку, найперше за Твоє безмежне милосердя. Вислухай наші молитви і прохання втомлених наших сердець. Благослови нашу батьківщину Україну, благослови наших воїнів, благослови наших захисників, благослови волонтерів і всіх тих, хто творить це добро і мир у цьому світі. Волю, щастя дай їм. Премилосердний Господи, хто вдається до Тебе з проханням, тому ласку Твою подай. Просимо Тебе, Боже наш, за наших братів і сестер, за наших воїнів, що на тяжких роботах у в'язницях терплять, за калік немічних, поранених, за тих, хто найбільше потребує Твого милосердя і Твоєї помочі. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди славили Твоє величне ім'я завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Дуже така приємна місія керівництва нашої двадцять восьмої бригади. Значить, подяка мешканцям Роздільнянського району, командування та особовий склад військової частини А нуль шістсот шістдесят шість висловлює вам слова щирої вдячності за активну громадську позицію, дієвий патріотизм, турботу та безкорисну допомогу військовослужбовцям двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів Зимового походу, що виконують бойові завдання по відбиттю збройної агресії Російської Федерації та збереженню миру і спокою в Україні. Нині завдяки вашій підтримці та допомозі воює не тільки зброя, воює український дух, який неможливо здолати. Слава Україні!
Героям слава!
Також, також нам передали прапор. Так.
А де він?